Привіт усім, субота, одинадцята ранку, виїхав працювати і відразу піймав замовлення на центральний вокзал з подачею три з половиною кілометра. Для цих країв це прям мега удача, якщо чесно. І взагалі останнім часом я трішки змінив свій графік роботи. Получається, виїжджаю я з понеділка по четвер, так як і раніше, зранку з шостої до, до другої, до третьої дня. А п'ятницю виїжджаю після обіду і до комендантської. Вчора, до речі, вийшло так. Куди мене це завело? Щось я не туди трішки поїхав, напевно. Е, коротше, е, вчора п'ятниця була і касу я зробив чотириста. При тому, що вчора не найкраща була каса, десь там з восьмої до десятої я взагалі стояв без роботи. Там виконав якихось два чи три замовлення. Е, ніяких, якщо чесно. Перекатувався багато пустий, але тим не менш, е, з третьої десь до сьомої роботи було заваліз. Правда, великі затори, але тим не менш. І п'ятниця, кажу п'ятниця, субота і неділя я працюю, виїжджаю десь з десятої, одинадцятої і до вечора, до шостої, сьомої години. І як на мене, це поки що найприкольніший графік, яким я працював. Мені, в принципі, заходить. Заробити виходить трішечки більше, плюс я не завжди встаю о п'ятій ранку. Е, іноді там, п'ятниця, субота, неділя можна поспати трішки довше, десь там до сьомої, восьмої години. Того, як на мене, цілком непоганий графік отак працювати. Але знаючи себе, пройде якийсь місяць, і я скажу, що це фіговий графік, і я знову його поміняю. <laughs> Але таксі це таке. Постійно треба експериментувати, постійно потрібно щось шукати нове, перевіряти, коли краща робота, тому що один місяць може бути робота краща зранку, інший місяць може бути робота краща ввечері, і тут, в принципі, не вгадаєш. Тому якось так. Блін, що тут за дороги? Це якийсь жесть. От мені зараз показує повернути туди. Ну це як туди їхати? Блін. Оце мінус роботи оце по селам, що ось такі дороги. Це просто жах, якщо чесно. Ти їдеш і не знаєш, куди заїхати. Тому що там болото, там ще щось. Якийсь кошмар. Поїхали на замовлення. Ну і затори сьогодні. Більше години їхали. Це капець. В Вишневому на виїзді така пробка нереальна просто. Двигаєшся, не знаю, один кілометр за двадцять хвилин, мабуть. І саме обідне, зараз покажу, якщо буде видно. Так. Мабуть.
Мабуть, все-таки не фокусує. Але, коротше, їхав від машини, прилетів камушок. І тепер у мене на лобовому скол. Абсолютно без жодного сколу, без нічого було лобове. Чистеньке, гарненьке, прикольне. І тут скол. Обідно. Якщо чесно. Не дуже вийшла приємна поїздка. Коротше, може хтось сталкувався з таким. Їду я на замовлення, загорівся в мене чек. Я вже все накручую, вже думаю, скоріше б доїхати, закінчити цю поїздку, подивитися, що за чого, типу, чек. Ніби машина не троїть, все нормально працює, там, ну, взагалі машина працює, як і працювала. Але горить чек. Думаю, що це таке? Думаю, може якісь пропуски зажигання були, коли заводив машину, може ще щось. Сижу, все накручую, доїжджаю, читаю помилки. Е, вибило помилку по датчику положення палива в баку. Е, і закинув, коротше, в чат джі пі ті, і він каже, що проблема може бути, якщо встановлений газ на машині, е, рівень палива не міняється, і машина думає, що заклинив датчик, і показує один той самий рівень. І по цьому викидує помилку. Ну це капець, якщо чесно. От ці сучасні машини, це якийсь жесть. Вони цими помилками по кожній мілочовці, в тебе якась там незначна штука, вони вже тобі двісті п'ятдесят помилок висвітять, чеки, все що завгодно. Посивіти можна реально <laughs> цими машинами. У мене на Сонаті таких приколів не було. Не знаю, за весь час у мене раз загорілась помилка по подушкам чогось. Ну, сів акумулятор, забув світло виключити. Коротше, завів машину з алкача, в мене на механіки Соната була. Поїхав на СТОшку, мені скинули помилки і все. І ніяких проблем більше не було. Тут же ж реально по кожній мілочовці, у мене скільки раз вже різні помилки висвічились. І по суті нічого, ну просто, просто їй захотілося так, коротше. То вона завелася і показала, що десь там якийсь пропуск в якомусь циліндрі, вона викинула чек. Збив, катаюся вже там після того два місяці, нічого, свічки нормальні, все нормально, ніяких проблем немає. Так, а що це мені прийшло за двісті п'ятдесят, якщо в мене стоїть триста мінімально? Тепер, коротше, із-за того, що їжджу на газу, типу, не міняється положення палива, машина думає, що це помилка. Тому що вона запрограмована так, щоб, щоб рівень палива постійно змінювався. Ех, цікаво це все, дуже цікаво. <laughs> Якщо чесно.
Коротше, я зрозумів, чого такі гігантські затори. Сьогодні Чорна п'ятниця, виявляється. Ну, взагалі цей тиждень. Тому всі за покупками. Це капець. От приїхав на Лавіну, така ситуація. Запарковано абсолютно все. Буквально. І це задня парковка, яка зазвичай майже порожня. Тому і такі затори у нас. Так, тут виїзд є, клас. Блін, треба ще десь заправитись, тому що газ закінчився. А я, як назло, скільки сьогодні їжджу, ні разу не попав десь на нормальну А З С, щоб заправитись. Тому, тому треба десь від'їжджати. Чи може взяти замовлення якесь звідси і поїхати, щоб пустим не їхати на бензині. Треба подумати. Це якийсь капець. Коротше, вирішив від Лавини десь уїхати з замовленням, щоб заправитись, тому що ну, там не, не було ніяких заправок поряд. Коротше, приїхав я в центр, і тут також нема <laughs> ніяких заправок. Я біля цирку. Так, брати якесь наступне далі замовлення і вже там заправлятися. А якщо ти думаєш, де смачно і недорого перекусити, то ВОК надає спеціально для водіїв Уклон знижечку до п'ятдесяти відсотків на кафе і магазин. Тобто ти можеш заїхати, взяти смачний хот-дог, кебаб, бургер, каву або щось інше і отримати знижечку до п'ятдесяти відсотків. Вся інформація в застосунку Уклон в розділі Driver App. Напевно, я вже сьогодні докатаюся на бензині, тому що вже, в принципі, пів на п'яту вечора, ще годинку-півтори, і я вже, в принципі, буду їхати додому. Тому що приїхав я з гарним замовленням з кофом один і два по комфорту на Софійську Борщагівку. І опять же ж тут немає, по суті, поряд ніякої заправки, тому що, да, в принципі, можна виїхати зараз в, на окружну, заправитись, але там <clears throat> проблема в тому, що якщо я їду, заправляюся ю пі джі або Авантаж найближче, я тоді, виходить, буду знов їхати на розворот, на Жулянському мосту, розвертатися, вертатися на Відрадний, щоб щось піймати, тому що ну, там пустирі, там нема замовлень. Або в Вишневе спускатись, або їхати до Республіки, а там, коротше, затори. Не знаю, мені вже проще реально доїздити, докататись. Тих там два замовлення, скільки я сьогодні ще зроблю на бензині і не заморачуватись. Тому якось от так.
Є ще одне замовлення по комфорту за чотириста тридцять гривень на Либідську з кофом один і один, того поїхали. Чому б і ні?
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really?
Щось маловато я сьогодні заробив, сімнадцята тридцять, я думаю, ще типу попрацювати трішки більше, там можливо до восьмої години. Ну, щоб більше заробити. І виходить, виставив з Либідської фільтр просто по ціні, типу не додому, не на Теремки, нікуди, просто по ціні покататись далі. І прилетіло замовлення на Теремки. Ну це якийсь капець. <laughs> Не дасть мені сьогодні більше заробити. Тому їдемо на Теремки, точніше на Феофанію. І звідти вже будемо виставлятися додому, можливо, з Республіки щось дасть. Бо в суботу, в п'ятницю ввечері, в неділю з Республіки саме можна в ті края до мене уїхати. вісімнадцята сорок, і я вже, в принципі, вдома. Все сталося так, в принципі, як і розраховував, як я і думав. Прилетіло замовлення з Республіки. Причому взагалі навіть не прийшлось чекати. Висадив пасажирку, почав їхати в сторону Республіки, виставився додому і відразу прилетіло з Республіки за чотириста п'ятдесят гривень додому. Не супер великий коф один і три, але, але в принципі не чомусь сьогодні не так сильно горять коефіцієнти, як минулу суботу в районі Республіки, тому, в принципі, непогане замовлення. Що вийшло сьогодні заробити? Проїхав я сто п'ятдесят п'ять кілометрів, це десь приблизно тисяча гривень паливо плюс амортизація. І касу я зробив сьогодні виключно по уклону, катався три тисячі двісті гривень. Віднімаємо тисячу, і того дві тисячі двісті гривень я заробив за скількись там годин, на монтажі добавлю, тому що не рахував.
Робота сьогодні не дуже. В принципі, як і вся осінь чомусь. Не знаю, я вже, мабуть, в кожному, в кожному відео це говорю. Чекаємо грудень. Тому що дуже мало роботи. Я не знаю, з чим це зв'язано. Затори просто шалені. Машин дуже багато в місті. Люди десь їздять, щось роблять, передвигаються. А роботи в таксі дуже мало. Я не знаю, можливо, багато стало водіїв, хоча навряд чи, ну, ніяких умов для цього немає, навпаки, стає менше, адже люди йдуть воювати, служити, що хтось боїться просто виїжджати і тому подібні історії. Але що маємо, то маємо, чекаємо грудень, можливо, буде по роботі краще, можливо, ні. <laughs> Ми так само літо очікували, вийшло у нас слабеньким. Тому дякую всім, хто додивився до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях, ставте палець вверх, вниз, кому що подобається. Обов'язково підписуйтесь на канал і всім пока!